Мультивалютний лічильник банкнот Hard Cash NEO. До комплектації входить чохол, інструкція, щіточка для самостійної очистки, тряпочка, виносний дисплей для клієнта, кабель живлення та самий апарат. Hard Cash NEO обладнаний двома функціональними дисплеями, має ергономічний дизайн та компактні розміри. В режимі автовалюти функції Мікс рахує пачку змішаних номіналів. Автоматично визначає валюту. В прошивці має вісім валют. Функція додавання. Сумує пачки перерахованих банкнот. Формування пачки за кількістю банкнот. Результат перерахунку можна подивитись на екрані. Функція номінал рахунок банкнот одного номіналу. Про помилку повідомляє звуковим сигналом. Режим рахунок рахує кількість банкнот в пачці. Hard Cash NEO перевіряє банкноти декількома видами детекції. Про підозрілу банкноту повідомляє звуковим сигналом. Hard Cash NEO – це якість за помірною ціною.